Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 10 ранку відбудеться товариський поєдинок у Туреччині РФШ Динамо Київ. Ну і сьогодні, друзі, хочу поговорити відповідно про РФШ, про київське Динамо, ну і відповідно поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від цього товариського поєдинку. Ну давайте, друзі, про все те поговоримо та по порядку. Подивимося ми взагалі-то очні зустрічі, які були зіграні між командами. Ну, у киян є перевага, усі свої три матчі кияни перемогли. 21 лютого 2022 року кияни перемагають з рахунком 2-1, потім 12 лютого 2024 року кияни перемагають РФШ з рахунком 1-0. Ну, а останній матч між цими командами був, в принципі, нещодавно, 30 січня, матч Ліги Європи в останньому восьмому турі. І кияни завдяки єдиному забитому м'ячу Олександра Піхальонка, кияни здобули у цьому товариському матчі дуже справді важливу перемогу. І справді, в принципі, для киян вона стала відповідно першою і відповідно останньою, тому що кияни відповідно покинули Лігу Європи, але покинули її на такій мажорній ноті. Якщо, друзі, казати про Ризьку футбольну школу, то команда, як і Київське Динамо, також готується до нового сезону. В них він розпочнеться у березні місяці. Ось, якщо так подивитися матч РФШ, ось тут вони 4-2 перемагають клуб Банга. Ось, Динамо Батумі перемогли. Був матч, до речі, з Шахтарем Донецьком. Ось, був матч з Донецьким Шахтарем. 3-1 Шахтар Донецьк переміг тоді РФШ. Ну і, відповідно, ще з Вересом ось була гра у Ризької футбольної школи. Ризька футбольна школа перемогла Верес з рахунком 1-0. Тут ви рахунок не бачите, але перемогли відповідно РФШ, ну, перемогла, відповідно, команда Верес, вдається здобути їм перемогу. Ну і ось буде гра проти київського Динамо. Ось, ну і потім ще матч з Атирау. Ось буде. Ну і 5 березня матч проти Ауди. Ось, повертається, відповідно, чемпіонат. Ось, там взагалі у Латвії там конкретно грається, ну, тобто конкретний чемпіонат там в 24-му році, конкретний чемпіонат там є в 25-му році. Тобто конкретно грають чемпіонат Тобто конкретно в один рік, якщо, наприклад, в Україні є там чемпіонат України сезону там 2023-2024 років, то у Латвії там просто чемпіонат там 2024 там року. Ось, друзі. Тобто конкретно чемпіонат грається конкретно в одному році, розпочинається у березні місяці, завершується там ближче до грудня, якщо не помиляюся. Або десь трішки к листопаду, якщо я не помиляюся. Ось, тому, в принципі, якось так. А в Україні і в більшість чемпіонатів як розпочинається влітку, в серпні місяці, завершується, відповідно, в травні. Ну, а тут і в Казахстані, до речі, там також така сама ситуація. Тобто розпочинають десь в березні, завершують там ближче к листопаду, кінцю листопада, десь так на початку грудня. Ось. Ну, у 24-му році Ризька футбольна школа стала чемпіоном, і, звичайно, що команда буде захищати свій титул і в наступній кампанії. Підготовка у РФШ триває. Кияни також готуються. Ось, після перемоги якраз над РФШ Шкендію перемогли, хоча тут чомусь написано, що нібито програли, хоча ж перемогли. Помилка тут. СБР перемогли. Ось, ну, матч буде ще з РФШ, також з Петрокубом буде матч у київського Динамо. Ну і все. 23 лютого Карпати Львів, чемпіонат України. Потім Ворскла, Полтава, ЛНЗ. Там ще Кубок України. Ну, да, друзі, справді у киян такий напружений графік очікує. Де що в чемпіонаті України київське Динамо на 5 очок випереджає другу Олександрію. Ну що, друзі, чого я взагалі очікую від цього товариського матчу? Я очікую хорошого футболу. Тобто, в принципі, очікую дуже такого, знаєте, хорошого, прям такого футболу. Ось, це товариський матч. Товариські матчі. Прекрасна є змога показати себе там у молодих футболістів, що у Ризької футбольної школи, що у київського Динамо. Це прекрасно буде можливість це показати. Якісь комбінації там, <laughs> скажімо так, да, натренувати. Ось, для цього, тобто, і даються ось ці товариські матчі. Тому, в принципі, я то очікую, в принципі, такого хорошого футболу. Ось, думаю, що обидві команди заб'ють. І РФШ, думаю, заб'є, Динамо Київ, я думаю, заб'є. Тобто, перша моя думка на цей товариський матч: обидві команди заб'ють. Ну, а друга моя думка, Ну, я все-таки віддам перевагу київському Динамо. Все-таки я, друзі, думаю, що команда Олександра Шовковського переможе. Ось у мене є впевненість, що Динамо Київ переможе РФШ у цьому товариському матчі з якимось, думаю, мінімальним рахунком. Там або 2-1, або 3-1, я думаю, десь якось так. Кияни переможуть. Ось, але в будь-якому випадку основна моя думка — це обидві команди заб'ють і Динамо Київ Ризьку футбольну школу з мінімальним рахунком. Ну, все-таки думаю, що Динамо Київ переможе. Ось, я думаю, що це буде рахунок десь або 2-1, або 3-1 на користь української команди. Друзі, а що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є думки, можете написати їх у коментарях. А я вам, друзі, бажаю тільки добра та тільки щастя в житті. Ще раз, друзі, нагадаю свою думку, обидві команди заб'ють, думаю, що Динамо Київ з мінімальним рахунком Ризьку футбольну школу обіграє. Бажаю вам, друзі, тільки добра та щастя в житті, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.